Якщо ми хочемо сфоткати на макросйомку, то це треба щось маленьке фоткати, наприклад, там комаху. І треба ждати, коли вона сяде під ракурс там, на гарний, на квіти, там, на травку.
У свої 9 років Домініка вже володіє секретами вдалої фотографії та має чимале портфоліо знімків природи, зроблених власноруч. Тепер деякі з них усі охочі можуть переглянути у публічній бібліотеці на фотовиставці «Макрозйомки вихованців фотогуртка Палацу дітей та юнацтва». Мистецтво фотографії заворожує не лише тих, хто спостерігає вже за готовою картинкою, а й самих фотографів, розповідають автори виставки.
Коли ти так вживу навіть не помічаєш, а через фото видно комашок таких маленьких, яких ти так вживу навіть не побачиш, а так через макросйомку видно їхні очі, усіки, їхні волосинки на тілі, дуже заворожує.
Я дуже люблю фотографувати квіти, тому що вони дуже красиві і їх приближати красиво дуже.
Природа мені більше подобається, тому що там і квіти, і трава, там, може там краплинки будь на зеркалі. Воно дуже гарно фоткається.
Пишається своїми вихованцями і керівник гуртка Ігор Василенко. Зізнається, що саме діти мотивують його щодня шукати нові локації та ідеї для зйомок.
Діти, вони як губка, вони завжди впитують усе. Усе гарне вони впитують. О, і це теж радує, тому що ми можемо це комусь передати. Бо, як кажуть, віддав – зберіг, а зберіг – потеряв. О. Тобто доброту, знання, їх треба передавати дітям, тому що у них потім це проявиться. І вони передадуть своїм дітям і так далі, і так далі.
Моделей для фото юним вихованцям допомагають знаходити навіть їх батьки. Іноді, розповідає Анна, це трапляється в досить непередбачуваних місцях.
Мама пішла нагородувати укроп і побачила ці гусениці. Вони ночі у нас вдома переночували, і я вже вранці пішла до Ігоря Вячеславовича. Ми там їм фон зробили, світ виставили і почали їх фотографувати. Були вони в нас моделями. Були в мене в дворі на городі, возле стадіона, залишились в парку.
Значну частину фотовиставки займають зображення з білочками. За словами Ангеліни, аби спіймати бодай один вдалий кадр з цими звірятами, знадобилося чимало часу, аби з ними подружитися.
Якось так склалося, що до Ігоря Вячеславовича дуже часто ходили білочки, він їх підкормлював там горішками, хлібушком, і вони приручилися, що тут дають їсти, і вони можуть сюди прийти. А потім так склалося, що вони вже привикли, що ми можемо до них підійти, там сфоткати.
Іноді в кадр потрапляють і самі фотографи. Восьмирічна Вікторія розповідає, як у пошуку вдалого ракурсу встигла спіймати по-справжньому рідкісний момент для фото своєї подруги.
Вона захотіла Покормити голубів. Там вона взяла, і коли до неї сів голуб, то я на макросйомці сфоткала, як він крила підняв, а другого вона змогла погладити. І так вийшла ця фотка.
Із неприхованим захопленням Ігор Василенко згадує і історію фото лебедів, які ніби професійно позують у кадрі.
Мені дуже подобається, коли ми сфотографували лебедів, які приблизилися один до одного, хоча були вони на різних полюсах. О, це дуже рідко, коли лебеді підпливають один до одного. Ми вже хотіли, як кажуть, сворачувати удочки і їхати додому, бо ждала машина нас. О, і вдруг вони почали двигатися один до одного.
Одним із перших відвідувачів фотовиставки стали вихованці шкільного лісництва Нескучанське. Для них це чергова нагода роздивитись в деталях різних комашок і тваринок, яких вони вивчають під час занять.
Ну, з усіма тваринками ми можемо поконтактувати. А на фотографіях ми можемо яскраво побачити, скільки в них лапок, на живому прикладі саме, який в них хвіст, і подивитися, чим вони між собою різняться, бо це, ну, звичайно, один вид, але кожна тваринка, вона особлива і різна по-своєму. Тобто ми можемо побачити, от, а в цієї більш окрас ярче, в іншої хвіст більше. Тобто ми можемо якось так на прикладі фотографії побачити, як саме різняться ті і інші види.
Відтепер відвідати фотовиставку юних тростянчан можуть усі бажаючі, завітавши до Тростянецької публічної бібліотеки. Яскраві кольори природи на фото обов'язково подарують гарний настрій та позитивні емоції кожному відвідувачу. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.